Друзі, вітаю вас! Канал квантової психології і Таро. Пропоную сьогодні до вашої уваги розклад про стосунки на три позиції. Що будемо розглядати? Яку роль грає чоловік? Яку роль грає жінка? Сумісність партнерів? Що планує робити з цими стосунками чоловік? Що планує робити з цими стосунками жінка? Негатив, який існує, позитив. І підсумок. Загадайте період часу, наприклад, місяць, два, три, що буде, як будуть розвиватись дані стосунки протягом цього періоду часу. І яка порада? Тепер для тих, хто вибрав другу колоду. Так само дивимось роль, яку відіграє чоловік, жінка, яка сумісність партнерів, що планує робити з цими стосунками чоловік, що планує робити з цими стосунками жінка, негатив в стосунках, позитив, підсумок на загаданий період часу. І порада вам, саме вам. І для тих, хто вибрав третю колоду, роль, яку відіграє чоловік, роль, яку відіграє жінка, сумісність партнерів, що планує робити далі з цими стосунками чоловік, що планує робити з цими стосунками далі жінка, негатив в стосунках, позитив, підсумок на зазначений період часу 1, 2 чи 3 місяці. І порада вам, саме вам в цих стосунках. Отже, починаємо розглядати.
Отже, перша позиція. Роль, яку грає чоловік, або як бачить його жінка. У вас є побачення певні. Ви задоволені часом, який проводите з партнером. Роль, яку відіграє жінка, або як її бачить чоловік. Дитина. Тобто або жінка сама по собі як дитина, або молода, або оновились тільки стосунки, або хоче дитину, хоче оновити стосунки через народження дитини. Яка є сумісність партнерів? Кажуть, хтось збирається кудись іти, а інший просить його не полишати. Дивно, чому так? Адже чоловік бачить, жінка, вірніше, бачить, що все в порядку. Жінка бачить, що все в порядку, що чоловік відіграє нормальну роль, сама хоче оновлення дитини, але сама чомусь іде. А чоловік хоче її утримати. Що планує робити з цими стосунками саме чоловік? Чоловік вважає, що нічого тут страшного такого немає. Жінка плаче, але це такі дрібнички якісь. Що планує робити з цими стосунками жінка? Тут хочеться якось або по-іншому, або з іншим чоловіком час провести, або з цим чоловіком приємно провести просто час. А що буде далі? Негатив в стосунках який? Те, що вони завершуються, ці стосунки. Позитив який? Що допомагає чи об'єднує. Тут алкоголізм, певна залежність є. І підсумок самолюбування, коли людина любить сама себе егоїстично. Тобто, що тут відбувається? Чоловік ходить на побачення, жінка хоче дитину. Тому що чоловік цього не хоче, вона від нього йде. Він думає, що це дрібнички якісь, що вона переживає за все це.
Жінка може думати, що оці легкі просто стосунки, коли без дитини, от воно що я зрозуміла, там, де без народження дитини, без родини і так далі, дещо несерйозне, а просто легкий час, то таке їй не підходить. Тому, кажуть, це має завершитись. І негатив тут саме через це. Тобто побачення – це добре, але чоловік може часто випивати або мати якусь іншу залежність, плюс бути егоїстом. Якщо чоловік дивиться даний розклад, значить тоді все навпаки можна переграти. Наприклад, чоловік хоче родину, дитину, щоб все було як годиться, а жінка попалась та, яка не хоче. Можливо, вона була вже заміжня, вона вже не хоче, наприклад, заміж, да? Або, в принципі, не хоче на даний період часу. Можливо, в неї просто якісь інші цінності. Зайнята вона собою. Тому тут по першій позиції стосунки завершаться. Через те, що у партнерів абсолютно різні цінності і різні цілі. Яка порада, кажуть, любов в своєму серці потрібно постійно накопичувати. Накопичувати любов, щоб вона зростала. Тоді все буде добре. Якщо любові в серці мало, ми не зможемо будувати стосунки з іншими людьми. Це буде складно. Це буде складно. <clears throat> Чому не складаються тут стосунки? Основна причина. Ну, тут вибір є певний. Тут уже про це також казали, натякали. Тут або жінка вибирає з двох чоловіків, ще ходить на побачення, ще вибирають, думають як, або чоловік вибирає серед двох жінок. Тому тут існує момент певного вибору все ж таки. І треба правильного партнера вибрати. Якщо ви хочете просто час провести, вибирайте для цього. Якщо ви хочете родину створити, то для іншого. І інший партнер тоді має бути. Тут треба бути уважним і пильно спостерігати за тим, з ким ви зустрічаєтесь, плюс самі, як ви поводитесь. Чи у вас є відповідність того, що ви хочете, тому як ви поводитесь, як ви себе показуєте, як ви себе демонструєте. Наприклад, дівчина молода може хотіти родину, але вдягатись досить легковажно і поводитись легковажно, щоб привабити хлопця якогось. Це все по молодості, але просто неправильна поведінка притягує неправильних партнерів. Тут треба зважати на це.
Далі друга позиція, хто вибрав другу колоду. Роль, яку грає чоловік, або як його бачить жінка. Подарунки якісь. Чоловік дарує, жінка отримує. Тут задоволення, певне, існує. Далі роль, яку грає жінка. Жінка тут грає роль легковажної жінки, яка начебто хоче тільки грошей або може віддавати себе за гроші. Чи існує сумісність партнерів? Ні, сумісності немає. Тому що тут існує певна помста, хтось комусь має помститись за щось. Або чоловік жінці, або жінка чоловікові. Або тут просто стосунки, коли купують собі жінку. Можливо, є заможні чоловіки, які купують собі жінок. Врешті-решт, жінки їх потім ненавидять. Хоча самі можуть на такі стосунки погоджуватись. Звісно, несвідомо, потім все з часом розуміється. Що планує робити з цими стосунками чоловік? Ну, для чоловіка тут цікавий саме момент близькості, сексуальних стосунків. Тобто йому тільки це потрібно. Тому він тут дарує подарунки і до жінки відповідно ставиться. Можливо, сам чоловік не вміє правильно ставитись до жінки, можливо, постраждав від якоїсь жінки раніше. Можливо, таким просто вже вродився і такий є, тому у нього, відповідно, таке не досить правильне ставлення до жінки. Тому що навіть до жінки легкої поведінки ти маєш ставитись як до леді. Тоді ти справжній чоловік, але тут такого ставлення не спостерігається. Що планує робити з цими стосунками жінка? Жінка тут показують родину, дім хоче. Який є негатив в стосунках? Ненависть певна, от помста, ненависть, вони присутні тут. Який позитив в стосунках? Просто сумно людям, вони тут не дуже, начебто, можуть знайти якесь порозуміння, але, в принципі, могли б знайти порозуміння, поцікавитись один одним, хто що хоче, пропрацювати свої темні сторони певні, підвищити вібраційний свій рівень, зменшити негатив у вигляді помсти, ненависті, огиди якоїсь. І можна було б вирішити дані стосунки позитивно, якось їх більш приємно прожити.
Більш духовним чином. Який підсумок на зазначений період? Кажуть, щастя, ви маєте ґрунтуватись на тому, щоб отримати певне щастя. Якщо ваші стосунки стануть щасливими, ви зможете їх побудувати, прибравши деструктивні емоції, типу ненависті, типу стосунків не досить позитивних в плані помсти, в плані того, хто кому за що хоче помститись, жінка чоловікові чи чоловік жінці, за що. Невдалі стосунки з батьком чи з матір'ю, і досі це тягнеться, чи це тягнеться з минулих життів ще досі. І це варто було б вирішити. Тому, якщо хтось зможе вирішити всі ці проблеми, то буде певний позитив отримувати. Але чому негатив такий відбувається? До речі, яка порада? Порада народитись заново. Можна використати метод, я часто його рекомендую, простити себе і простити інших. Якщо з нами якось поводяться, можливо, ми так само поводились з іншими людьми в минулих життях. А тепер карма вступила в силу. Тому всіх прощаємо і себе в тому числі відпускаємо все. Народжуємось заново і проживаємо нове щасливе життя, щасливі стосунки. Чому тут вони нещасливі все ж таки? Хтось довго чекає чогось. Багато ідеалів різних має. Суспільна думка постійно говорить, що треба щось вирішувати, щось робити. Жінку постійно кажуть, ти не така. Тому жінка тут може багато працювати. Сама себе звинувачувати в чомусь, іноді поводитись так, як деструктивні жінки поводяться, виконувати роль мами для свого чоловіка. Тому там потрібно все це поприбирати і зцілити такі травми. Далі, тепер щодо третього розкладу. Для тих, хто вибрав третю колоду, роль, яку відіграє чоловік. Чоловік у нас сам по собі. Самітник такий, шукає себе, в пошуках якихось постійно знаходиться, чи себе шукає, чи когось шукає, невідомо. Жінка, роль, яку відіграє жінка. Жінка тут маг, чарівник свого життя.
Всемогуща така, робить все, що хоче, в неї все вдається. Тобто чоловік ще на пошуках духовності, жінка матеріалізує щось в світі. Чи є в них сумісність певна? Кажуть, вони, скоріш за все, вже пройшли певний відрізок шляху разом. Всі всіх зрозуміли, можливо, вже не спілкуються, скоріш за все. Тобто сумісність тут не дуже висока. Чому? Тому що щось хтось не зміг зробити так, як годиться. Що планує робити з цими стосунками чоловік? Чоловік тут планує щось робити все ж таки. Як робити, тут буде підказувати саме жінка. Що планує жінка робити з цими стосунками? Вона начебто поруч знаходиться з чоловіком, поки він проходить певне випробування. Вона трошки боїться, чи вийде в нього, чи ні. Який негатив в стосунках? Тут не стільки негатив, скільки треба навчитись генерувати певні ідеї. Тобто чоловік має навчитись втілювати те, що, наприклад, задумала жінка щось, їй якось хочеться, а як вона не знає. Але чоловік вміє, знає, як це зробити. От це треба було б на це звернути увагу і чоловікам навчитись, жінкам розуміти, що вони хочуть, чоловікам знати, як це матеріалізувати. Далі, позитив який в стосунках, що допомагає? Те, що пара тут знаходиться в процесі. Тобто жінка розуміє, що вона хоче, як вона хоче, чоловік працює над цим. Підсумок на зазначений період часу – це достаток, це всього стільки, скільки потрібно. Тобто жінка задоволена, чоловік задоволений, виповнюються певні бажання, і на найближчий період часу в цій парі саме будуть здійснюватись досить позитивні зміни. Тобто, можливо, чоловік вийде з самопізнання, можливо, жінка йому просто підкаже, що робити, тому що тут часто вона його показують постійно кудись кличе, генерує ідеї. А чоловік має навчитись їх втілювати в дійсність.
Можливо, він тут шукає спосіб, як йому навчитись матеріалізувати речі. Зараз подивимось, чому він знаходиться в усамітненні. Чому знаходиться в усамітненні? Тому що раніше жінка була розчарована ним, а тепер ні. Він не хоче, щоб вона була розчарована. Він хоче знайти спосіб, як можна було б зробити по-новому. Так. І в парі вони зможуть подолати всі ці труднощі. Тобто по третій позиції досить гарна йде інформація, і пара тут може розвивати свої стосунки якнайкраще. Тобто вже все вдається, вони на правильному шляху. Якщо не знає людина, що робити, от в усамітненні знаходиться, кажуть, потрібно не книжки читати, а на внутрішні знання орієнтуватись. Тобто у нас всередині є потужне джерело знань. І ми можемо завжди звертатись до себе всередину. І там будуть знаходитись всі відповіді на наші запитання. Тобто тут порада саме чоловікові звернутись або до жінки, яка володіє такими внутрішніми знаннями, або навчитись самому знаходити ці знання зсередині самого себе. Так. Тоді, кажуть, отримаєте певний баланс в житті, інь-янь. Тобто такі у нас пари сьогодні показувались, такі стосунки були. Кому потрібен особистий розклад, будь ласка, звертайтесь за телефоном, вказаним під відео. Але якщо ви себе пізнали в одному з цих трьох коротеньких розкладів, значить, ви можете використати поради там, де відчуття ваше внутрішнє зрезонувало, там, де вам щось йокнуло, щось підказало, що це ваше. Ви можете скористатись такою підказкою і поліпшити ваші стосунки. Я бажаю вам щасливих стосунків. Кохайте, будьте коханими. Мирного неба вам, живіть в любові.